Недільні вибори до парламенту Греції за опитуваннями можуть змінити традиційний розклад сил в уряді. Соціалісти ПАСОК та консерватори з «Нової демократії», які досі отримували близько 80% місць у парламенті, тепер балансують на межі здобуття більшості. Такий наслідок розчарування людей у жорсткій бюджетній економії.
Δύο μεγάλα έχουν υπογράψει το μέλλον του ελληνικού λαού για πολλά χρόνια και είναι μονόδρομο για τον ελληνικό λαό να υποφέρει περισσότερα δεινά από ό,τι μέχρι σήμερα.
Цей житель Афін каже, що дві найбільші партії підписалися під вироком для Греції. На багато років вперед греки приречені на те, щоб ледве зводити кінці з кінцями. Це шлях до катастрофи, а не процвітання.
Είναι δηλαδή μία πορεία διαγεγραμμένη προς καταστροφικές καταστάσεις και όχι προς ευημερία.
Γιατί να ψηφίσω αυτοί που μας κλέβουν, να ψηφίσω πρωτό.
З якого дива мені вибирати тих злодіїв? Я радше проголосую за якусь з малих партій, але не за дві найбільші.
Να ψηφίσω ένα μικρό κόμμα, ναι. Αλλά
Раніше я підтримував ПАСОК, але тепер не буду.
παλιά ψήφιζα ΠΑΣΟΚ. Το λέω. Τώρα όχι.
Кандидат від «Нової демократії» скаржиться, що традиційні методи агітації більше не діють, тож шукають прихильників у соцмережах.
We cannot find them outside and talk to them.
Ввійти в контакт з виборцями на вулиці неможливо.
They don't want to talk with us. They think that all politicians are corrupted.
Люди не бажають з нами розмовляти. Тепер вони вважають, що всі політики корумповані.
So the most important thing is to approach younger generations, which we are trying to get them involved in this way.
Тож зараз головне достукатися до молодих, і ми це робимо за допомогою нових технологій. За опитуваннями, замість 5 партій до нового парламенту можуть потрапити 10, включно з крайньо правими та крайньо лівими. Лідер ПАСОК Евангелос Венізелос сказав, що грекам треба обрати між проєвропейським курсом та чимось іншим.